Вітаю! Ну що, знаємо ситуація. Покупець просто в захваті від квартири, він уже, знаєте, подумки розставляє там меблі, обирає колір штор, а коли доходить до простої письмової пропозиції, він раптом зникає. От сьогодні ми розберемо, як оце незручне мовчання перетворити на чіткі, структуровані та, головне, успішні переговори.
Отже, в чому ж річ, чому так стається? Це те сама невидима стіна, об яку, погодьтеся, розбиваються надії багатьох агентів. Людина щиро зацікавлена, але щось її стримує. Давайте розберемося, що саме це таке, і найголовніше, як цю стіну елегантно, крок за кроком розібрати. Ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку зануримось у психологію страху, в ту саму стіну вагань. Потім розвіємо головний міф, що оферта – це аукціон. Далі найцікавіше – конкретні інструменти, скрипти. Розберемо, як діяти, коли попит просто шалений, і завершимо все тонкощами мистецтва переговорів.
І так, крок перший. Нам треба зазирнути в голову покупця, спробувати зрозуміти, що ж там відбувається, чому, здавалося, простий документ, проста пропозиція на папері викликає такий шалений внутрішній опір.
Ось він, головний страх. Мабуть, найпоширеніше заперечення з усіх. Якщо чесно, воно ж цілком логічне. Покупець боїться стати просто пішаком у чужій грі, інструментом для підвищення ціни. Боїться, що його щирий інтерес просто використають як важіль тиску на інших. Ніхто не хоче бути маріонеткою.
А це вже інша сторона медалі. Це страх передчасних зобов'язань. Для покупця письмовий документ – це щось серйозне, це така собі точка неповернення. Він може бути на 99% впевнений, але отой останній відсоток, він ще не готовий ментально підписатися під цим рішенням.
І якщо звести всі ці думки та заперечення до спільного знаменника, то отримаємо ось такий список. Це, по суті, ключові психологічні бар'єри. Все крутиться навколо недовіри до процесу, страху маніпуляцій, небажання брати зобов'язання і, що дуже важливо, відчуття втрати контролю. Розуміти ці страхи – це вже півсправи.
Тепер давайте перейдемо до головного. Той ментальний блок, який заважає найбільше. Це хибне, але дуже поширене переконання, що процес збору пропозицій – це такий собі прихований аукціон, нечесна гра. Наше завдання як професіоналів – чітко і переконливо показати, що це зовсім, зовсім не так.
Ось ця таблиця дуже наочно все показує. Дивіться, зліва наш метод – цивілізований прийом оферт. Ми стартуємо з адекватної ринкової ціни. Пропозиції подаються приватно, конфіденційно, і власник оцінює всі умови в комплексі, не лише ціну, а й терміни, розрахунок, все інше. Це спокійний структурований процес. А справа – класичний аукціон. Стартуємо з низької ціни для заманювання, ставки робляться публічно, все це перетворюється на емоційне шоу. Нам потрібно донести до покупця, що ми працюємо виключно за першим лівим сценарієм.
Гаразд, ми зрозуміли проблему, розвіяли головний міф, а тепер до найцікавішого, до практики. У цьому розділі ми, так би мовити, озброїмося. Отримаємо конкретні інструменти, готові скрипти, які допоможуть працювати з найпоширенішими запереченнями.
І знову повертаємося до цього головного страху. Уявіть собі ситуацію. Покупець дивиться вам в очі з певною недовірою і каже саме цю фразу. Що робити? Якісь шаблонні відповіді тут не спрацюють. Потрібен індивідуальний, тонкий підхід. А ось і наша секретна зброя. Замість якоїсь однієї універсальної відповіді – ціла матриця рішень, адаптована під психотип покупця. Для рішучого холерика лише чіткі факти, рішення за власником. Ваша пропозиція найкраща – об'єкт ваш. Для емоційного сангвініка апелюємо до мрії. Вам же так подобається цей дім, невже ми дозволимо комусь іншому його забрати? Для логічного флегматика наголос на процесі. Це стандартна, чесна процедура, що дає всім рівні шанси. А для тривожного меланхоліка працюємо на випередження жалю. Просто уявіть на хвилинку, що хтось інший купить цю квартиру, бо ми не зробили пропозицію.
Добре, ми навчилися працювати з ваганнями одного покупця. А що робити, коли попит високий і у вас на руках не одна, а кілька пропозицій? О, це вже вищий пілотаж. Давайте розберемо, як керувати цим процесом, щоб не втратити жодного з потенційних покупців і провести угоду максимально ефективно для власника.
Коли ви отримали оферту, найгірше, що можна зробити, це просто зникнути. Ця покрокова стратегія допомагає тримати покупця в тонусі. Крок перший. Негайно підтвердили отримання і одразу встановили чіткі часові рамки для відповіді. Крок другий. Протягом доби дали зворотній зв'язок, оновили статус. Крок третій. Підтримуємо контакт, ставимо уточнюючі питання. Це показує, що пропозицію не просто поклали в шухляду, а активно розглядають. Ну і крок четвертий, дуже потужний – запросіть на повторний перегляд, щоб посилити емоційний зв'язок.
Це порівняння, по суті, показує різницю між професіоналом та аматором. З одного боку, постійний поважний діалог, чесність і повний контроль над ситуацією. З іншого – ігнорування, зверхність і паніка. Вибір очевидний. Мета – бути надійним провідником у цьому процесі, а не додатковим джерелом стресу.
Ну а тепер переходимо, так би мовити, до вищого пілотажу. Це справжнє мистецтво переговорів у найскладніших сценаріях, коли на вас тиснуть колеги-агенти, коли єдина пропозиція значно нижча за очікування і в інших нестандартних ситуаціях, де потрібна справжня майстерність.
О, ну знайома ж ситуація, правда? Дуже поширена тактика тиску, особливо від менш досвідчених колег. Вони намагаються перетворити перевагу в часі на якесь зобов'язання. Як на це реагувати? Професійно, спокійно і, головне, не вступаючи у відкритий конфлікт. Ось вона, ідеальна відповідь. Вона тверда, вона етична, вона абсолютно чітка. Вона не сперечається з іншим агентом, а апелює до вищого принципу справедливості для всіх учасників і в першу чергу для власника. Це одразу знімає напругу і повертає розмову в конструктивне професійне русло.
І ще один непростий кейс. Єдина пропозиція, і вона значно нижче за очікування. Що робимо? Перше – максимальна прозорість з власником. Друге – жодного тиску на нього. Третє – покупцеві це варто подати як пропозицію, що нижче за очікування власника. Потім дуже м'яко, делікатно запитати, а чи є впевненість, що можна знайти кращий варіант за таку ціну? Тобто наше завдання не вимагати, а мотивувати покупця покращити свою пропозицію. Це дуже тонка гра, яка дозволяє зберегти і потенційну угоду, і довіру клієнтів.
І наостанок питання на подумати: що таке справжній професіоналізм? Це отримати найвищу ціну будь-якими методами? Чи це вибудувати такий ідеальний прозорий процес, за якого найкращий результат стає просто неминучим? Адже відповідь на це питання визначає не просто тактику на одну угоду, а репутацію та філософію роботи на роки вперед.